У Прилуках триває процес реанімування вулично-шляхової мережі. Так, сьогодні на вулиці Івана Скоропадського працювали дорожники та сучасна спецтехніка. Тут стартували масштабні ремонтні роботи з відновлення асфальтового полотна вуличної артерії міста.
Ми продовжуємо ремонт вулично-шляхової мережі нашого міста. На сьогодні ведуться роботи по вулиці Скоропадського. Я вже говорила про те, що ця вулиця потребувала нашої уваги не один рік, а можливо і не одне десятиріччя. От мешканці, які проживають по цій вулиці, по в'їзді по Насівському, неодноразово зверталися до міської ради, щоб ми розпочали ремонт. Тому на сьогодні виконується поточно-середній ремонт. Працює тут київська компанія, це «Інець». Вже вона не один рік у нас працювала, зарекомендувала себе дуже гарно. Ви бачите, яка серйозна така сучасна техніка у цієї компанії. Тому я думаю, що ми зробимо все на гарний такий результат, і ми будемо всі задоволені. І ми, я думаю, що ми отримуємо схвальні відгуки від всіх прилучан, хто саме проживає по цій вулиці.
Міський голова Ольга Попенко відмітила, ремонт вулиці Івана Скоропадського планувався ще минулоріч. Втім, практично реалізовується цьогоріч. Кошти на це виділено з міського бюджету.
З міського бюджету на ремонт цієї вулиці виділені кошти, це 4 мільйони 300 тисяч гривень. Я вже неодноразово говорила, таке було в нас бажання в минулому році побудувати цю вулицю, бо і відповідно проектної документації вона коштувала б нам в минулому році трошки більше 2 мільйонів гривень. Але ви знаєте, що ціни зросли, матеріали всі зросли, і тому матеріали у цінах зросли, тому на сьогодні це практично десь у півтора-два рази збільшилася вартість ремонту цієї ділянки дороги.
Відновлювальними роботами охоплять ділянку від вулиці Незалежності до Земської. Частково охоплять в'їзд Опанасівський. Відтак сьогодні поруч з професійними дорожниками працюють і місцеві мешканці. Допомагають чим можуть, аби пришвидшити процес. Говорять, чекали на ремонт вулиці роками.
Це дуже була актуальна тема, і вона вже длиться дуже багато років часу. Ми ходили, чого вона актуальна і чого вона так? Того, що вода, це міська вода, вважається з города, з вулиці, текла нам вся туди повністю. І потоком таким, що сантиметрів 20 ми не могли не обійти, не об'їхати, ні дітки в школу, нічого. Зараз це питання, слава Богу, здвинулося з місця в зв'язку з ремонтом вулиці Скоропадського, і нам засипали там. Ну і ми теж допомагаємо, організувалися своїми силами, допомагаємо. Ольга Михайлівна дала добро, слава Богу, відгукнулися. Дякувати Ольгі Михайлівні, дякувати і людям, які йдуть на зустріч.
Крім відновлення асфальтного полотна, на даний об'єкт чекають і інші трансформації, які особливо потішать автомобілістів.
Це вулиця така, знаєте, досить активна Така, я б сказала, живуча для автомобілістів наших, тому що поряд у нас ринок, зрозуміло, що всі тут зупиняються на певний час, тому хоч хочеться, щоб вулиця була дуже такою гарною. Ми виконали проект, відповідно проекту вулиця розширюється, розроблені місця для паркування, все для зручності наших автомобілістів. Тому ми бачимо, як активно працює ця компанія на цій ділянці вулиці. Я думаю, найближчим часом ми завершимо цю роботу і ще раз скажу, і зробимо цю роботу на гарний результат.